הוא עושה לאחר את העולם?
Що робить Творець після того, як створив світ?
התשובה הייתה,
Відповідь була: сидить і грається з левіафаном.
שנאמר, לוויתן זה יצרת.
Як сказано, Левіафана цього утворив ти гратися з ним.
עניין לוויתן הוא בחינת
Де поняття левіафан є категорією злиття та єднання від виразу, наче обійнявшись одне з одним.
מלשון כמה התחברויות. הוא.
Будь ласка, як прийти до правильного розуміння в роботі гри Творця?
אתה תשחק כמו תעשה משחק כנגדו, נותן לך תנאים מיוחדים
Рав, ти грай, як кабалісти тобі кажуть, утвори таку гру проти нього, проти Творця, він дає тобі особливі умови і дає тобі особливі дії в тому, що він створив, в тому, що він вибудував в тобі, навколо тебе, а ти намагайся
ופעולות, מיוחדות שבנה איתך, סביבך, ואתה תנסה כאילו לענות לו, כמו במשחק של
начебто відповідати йому, як знаєш, ото в шахи грають.
אצלך דברים כאלה, אתה הולך לו בדברים כאלה.
Він робить тобі такі умови, а ти дієш так і так, як ти ставишся, тому що наші дії, вони, наші думки і є дії.
איך אתה המחשבות שלנו היום אם לא, תעשה אבל
Зазвичай цього досить. Якщо ні, то роби фізичні дії, але не вони визначають твоє ставлення до цього, то намагайся утворити правильне ставлення до всього, що Творець робить навколо тебе, з тобою, і в сім'ї, і в групі, і на роботі, з тобою особисто, у світі, всього, що є, так?
המחשבות אז תנסה לבוא כל מה שבורא עושה מסביב למשפחה, לחברה, בעבודה, בעולם, עם כל מה שיש, תשתדל. במקום זה
Намагайся замість цього утворити мережу, так, свого ставлення до дійсності.
לבנות רשת יחס שלך למציאות. ומתוך
І із того, як ти хочеш ставитися до реальності, із цього ти
שאיך אתה רוצה להתייחס למציאות, מתוך זה אתה תבנה בעצם את עצמך הרוחני.
утвориш, власне, самого себе духовного.
זה הכל.
Це все.
ותשתדל לבנות את היחס הזה בצורה נכונה, רוחנית, כמה שאפשר,
Все. І намагайся вибудовувати своє ставлення в правильному вигляді, в духовному, наскільки це можливо, дійсно давати існування такій реальності, так?
לקיים ואז העיקר שאתה תקבע
І головне в цьому, що ти визначиш при цьому, що Творець, він добрий і добродійний, для добрих і для злих, він зацікавлений просувати кожного і всіх до кінцевого розвитку, до повного злиття з собою, і це його основна турбота.
לרעים, שהוא מעוניין לקדם כל דבר ודבר, כל אחד ואחד, לפעילות הסופית, וזו הדאגה שלו, והוא נמצא בכולנו, בסופו של דבר לרשת של אדם הראשון, לקרב אותנו
І він в усіх нас існує для того, щоб зрештою, врешті-решт, так, щоб в цій мережі Адама Рішона, в системі, утворити в усіх наших взаєминах і зв'язках між нами, утворювати нас, щоб ми все більше і більше робилися як одна людина з одним серцем.
ליחסים וצורות וקשרים בינינו יותר ויותר אחד. במידה הזאת.